І знову питання про штрафи за чотири Д Ф. Якщо не показувати ФОПів, наприклад, три роки, і нарешті потрапили під перевірку, то у межах позовної давності за кожен квартал будуть намагатись накласти штраф, це дев'ять кварталів за перший тисяча двадцять, а за наступні по дві тисячі сорок, чимала сума, як для ФОПа тільки за чотири Д Ф. Е, усе не так, і коротко відповім. Штрафна санкція за недостовірні відомості чотири Д Ф передбачена пунктом сто дев'ятнадцять крапка один. І штрафна санкція накладається лише за недостовірні відомості, які призвели до заниження, завищення податку, мова йде про помилку в П Д Ф О та військовому зборі, а також за помилку в І П Н. Значить, оскільки податківці вважають, що виплату ФОПам показувати потрібно, то їхня відповідь така: невідображення ФОПів трактується як помилка в І П Н, бо І П Н мав бути ФОПа, а ви його не показали. І тому, на думку податкової, це порушення, штраф буде. Але друге питання, у якому розмірі? Тому що тисяча двадцять накладається як за вид порушень. І тому, якщо дев'ять кварталів, штрафна санкція буде разово тисяча двадцять як за вид порушення недостовірні відомості. Коли прийдуть вдруге на перевірку протягом триста шістдесят п'яти днів, тоді штрафна санкція буде дві тисячі сорок, теж разово, якщо і далі будете не показувати. Ну, ось так.